Цього року у нас непростий формат свята. Ми всі віддалені один від одного, але ми хочемо розділити це свято з вами, хоч і на відстані. Уся шкільна сім'я, ви з нами, майбутнє України, її слава. І хоч на відстані ми всі, та все ж лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, випускники, шановні педагоги, батьки, гості, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Країна знань перегортає ще одну сторінку нашого освітянського літопису. Сьогоднішнє свято особливе, адже в силу життєвих обставин ми завершуємо рік дистанційно. А останній дзвінок, як завжди, сповіщає про те, що навчальний рік успішно завершився, що ви, дорогі діти, піднялися на ще одну вищу сходинку в своєму житті.
Це свято завжди урочисте, радісне і водночас хвилююче, особливо для випускників, для яких шкільний дзвінок лунає дійсно востаннє. Дорогі діти, випускники, залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Попереду нові вершини, нові досягнення, а головне непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Хай поруч із вами завжди будуть вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаю вам знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави, адже саме від ваших ідей, бажання творити і працювати залежить майбутнє України. По-особливому важливий і хвилюючий цей день для ваших батьків, бабусь, дідусів. В їхніх душах в цей час перемішуються найрізноманітніші емоції від безмежної радості до легкого смутку. Разом із вами вони пройшли роки шкільного життя. Вони раділи вашим успіхам, переймалися невдачами. Цінуйте їхню любов та підтримку. Шановні вчителі, мої найкращі колеги, дякую за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаю вам життєвих сил і натхнення. Щиро зичу, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнились світлом, красою і добром. Вітаю всю нашу велику шкільну родину із святом останнього дзвоника, з успішним закінченням ще одного шкільного року, який кожному подарував нові знання, нові враження, нові думки і почуття, нові, непрості виклики сьогодення. Зичу усім добра й благополуччя, здоров'я, миру й злагоди. Бережіть себе та своїх близьких.
Ранішній гомін, і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті списаному до останнього крапку упевнено ставить весна.
Все в сум'ятті закружляло чудово, та наближається термін, коли дзвоник останній покличе, щоб знову ми нашим здобуткам межу підвели.
Непрохана сльозинка у зіницях, в душі тривога і радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Гарно співають, дуже гарно танцюють, то ви, будь ласка, оплесками підтримуйте наших діток. А ми вас всіх вітаємо.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Дорогі мої хлопчики та дівчатка, ще сьогодні я так можу звертатися до вас. Я вітаю, любі мої, вас з закінченням школи.
Сімнадцять років ви пливли у човнику дитинства, і ось він острів справжнього дорослого життя. Ви від сьогодні вже дорослі люди, вам будувати все своє буття. Вже не сваритиме вас за оцінки мама, і тато не покаже ремінця, але не думайте, що все так легко буде. Шкільні роки згадаєте не раз. Від вас самих залежить, хто ким стане. Сьогодні ж святом я вітаю вас. Хай буде небо завжди лиш блакитне. Хай кожна мрія здійсниться ясна, здоров'я, щастя, довголіття. Хай Бог благословить вас у життя.
Любі мої випускники, в такій вкрай нестандартній незвичній ситуації, на віддаленні, відокремлено, не бачачи ваших юних симпатичних облич, доводиться вітати вас зі святом. Ну нічого, гаразд. Сьогодні для вас і ваших батьків найприємніший і найхвилюючий день. Ви подолали в своєму житті перший серйозний відрізок. Дитинство закінчилось. Але не лякайтесь, ставайте дорослими. Хай життя надасть вам море позитиву, безліч файних сюрпризів і трошечки випробовувань. Нехай у вас не буде в житті ніякої монохромності чорно-білої з чіткими лініями. Нехай у вас буде життя, схоже на яскраву, кольорову веселку. Боріться, крокуйте, долайте, цінуйте і не забувайте бути вдячними. Любі мої батьки, я вам посилаю найніжніші і найщиріші свої вітання і радію разом з вами. І вам, і діткам віддаю частинку свого серця і назавжди залишаюсь вашою першою вчителькою.
Закінчилось дитинство останнім дзвінком у ранковій зорі променистій. Сьогодні єднаємось ми всі гуртом у день такий урочистий.
І ось ця мить в житті, єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна.
Поряд з радісними подіями в житті крокують сумні. На жаль, непоправні. Пішла з життя людина прекрасної душі, відкритого і доброго серця, заступник директора Магуза Ірина Петрівна. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся нашої шкільної родини, залишивши сльози та смуток. Полум'я болю обпікає душу від думки, що ніколи не буде її поряд з нами. Не почуємо мудрої поради, не відчуємо надійної підтримки, не побачимо щирого погляду й теплої усмішки. Нестерпний біль і невимовна туга не покидають нас. Світлий, добрий спомин про Ірину Петрівну назавжди залишиться в серцях тих, хто її знав, любив і поважав, хто жив і працював поруч із нею, кого вона навчала. Вона жила, раділа світу, людям, що оточували її. Сьогодні ж, в скорботі, ми всі низько схиляємо голову. Вічна і світла пам'ять.